Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, у мене сьогодні швейна машинка від фірми Janome. Не Janome, Janome. Ось. Модель у мене Q тридцять три. Хороша машинка. Так, середнього класу, так сказати. Ну, бюджетний варіант середнього класу. Пуговична петля в автоматичному режимі. Ось машинка механічна. Машинка нова, куплена в прошлому, в минулому році. Ось. Неї ніхто не шив. Ось. Е, знайома попросила її подивитися, розібрати, подивитися, помазати, якщо в цьому є така потреба. Ось. Я на ній шив, в принципі, шиє непогано. Давайте зробимо коротенький огляд. Це у нас крутілка ширини зігзага, ширини строчки, не зігзага, а строчки, ширини. І вона ж тут ось пряма строчка, е, голка по центру. Бо якщо треба змістити голку вліво, то ми ставимо. Ось воно тут є на нуль, і виходить, голка сміщається вліво. Ось, ось воно. От і все. Це у нас длина строчки, довжина строчки. Максимально тут чотири і ес ес. Стрейчові строчки там і плюс-мінус, трошки коректировка, там трохи треба дещо збільшити, дещо зменшити. Це у нас ес ес, це ось для ряду червоних оцих програм. Все. Так, ось у нас виходить, у нас шиє чорні програми, ес ес це у нас червоні. Все дуже зрозуміло. Регулятор переключення, переключення програм цих всіх. А це у нас ось по центру голка. А, Б, А, Б, вона ж цей, регулюється право-вліво тут. І всі остальні автоматично вже вибираємо, кому що треба. Регулятор на натягу верхньої нитки. Ось. Це у нас тут так знімається пенал приставний. Тут у нас повинні бути лапки додаткові. Ну, тут стандартний вертикальне розположення тут у нас е, човникового механізму. Все, дуже все просто. Заправщик нитки. Працює в самому верхньому положенні голки. Так вставляється. Заправили ниточку. Все. Ніж обрізки ниток.
Світлодіодне тут освітлення, таке слабеньке, ну, є. І переключалка, ну, вбирати е, зуб'я, ну, це так для вишивки. І кнопка реверсу, закрепка. Все, друзі, давайте я вам покажу, як її розбирати. Розбирається вона дуже просто. Можна клеєм, я показував себе клеєм, ну, термоклеєм приклеюють і цей, а можна акуратненько такою маленькою отверточкою. Отак ось раз. І вскриваємо. Відкручуємо тут. Це треба знати, знати, ну, щоб не носити до майстра постійно машинку. Це швачка сама може зробити. Ось. І частенько, ну, хто скільки шиє. Ось о, шток ігловодителя, голковода. І оце кривошипи тут треба помазати. Що ми бачимо тут? Ну, що бачимо? На заводі, може, там поганенько мазали, то завжди кажу, з магазину принесли, краще її розібрати і помазати. Мінімальний люфт, люфт є. Ну нічого. Берете просто любу масленку, з машинкою, здається, йде масленка. Я завжди кажу, все, відрізайте трошки так, і іголку, і шприца. Це щоб для того, щоб не обливати всю машинку. І акуратненько капаємо капельку масла. Багато тут не треба. Ось. І кривошип ось змазуємо. Всі трущіся такі механізми. Так, з виду, наче вона з заводу помазана. Ну, скажімо так, хуже не стане. Сильно не наливаємо, щоб воно потім на тканину не натікало. Ось. Включаємо в розетку і поганяємо її. Ну, щоб масло це розійшлося, те, що ми помазали. Щоб воно. От. І періодично там, ну коли, коли там раз там у півроку там може. Ну, смотря хто скільки шиє. Як шиєте багато, то частіше це треба робити. Ось. Трошки все під, під човниковий механізм, туди теж можна капочку. Ну, а тільки ж треба знати, ну, розуміти, що тоді, як ви тільки помажете тут, тільки почнете шити, то може жирне бути, ну, на тканині нитка йти жирна. Воно потім вимаже, ну, витриться і буде все нормально.
Так, міняється тут лапка. Ось тут у нас є такий хвостик. Лапку підняли, лапку зняли. Все, дивимося. Ну, в цих машинках, в принципі, регулювання непогані. Голка стоїть по центру, не потребує, не потребує ніяких додаткових настроєк. Ось. І бажано, бажано було б її розібрати, всю помазати всі вали, всі втулки. І заодно подивимося, що там всередині робиться. Так. Все, витягуємо кабель. Тут теж у нас заглушечка така. Акуратненько. Тут є таке місце спеціально. Ось раз. І так же само викручуємо цю сторону. Тут у нас болтики на різьбі. Потім, що ми робимо? Ложимо її на спину, так сказати. Викручуємо ці всі болти. Знімаємо низок. Це можна повністю не викручувати. Так. Знімаємо цю кришку. Знімаємо цю. Коротенькі тут болтики. Ось. І там у нас фітерок. Культурно тут усе. Все по культурному. Ну, фірма хороша. От. Так. Що у нас тут ще можна відкрутити? Откручуємо. Тут ось маленькі, такі коротенькі дуже. Цей звідси, цей звідси. Та знімемо повністю, всю роздінемо, так сказати. Всю. Цей звідси. Ну, цей можна навіть було весь і не відкручувати. Так. Потім дивимось. Там у нас є воно саморезик.
Так. Там саморезик. Ладно, я потім його достану. Потім дивимось. Тут у нас Тут у нас болтик коротенький. Потім у нас тут під... Ага, пардон. Ось один і ось другий. Їх відкручувати повністю не треба. Приоткрутили і все. Здається, то. Так. Потім дивимося вдалині. Ось один, це задня кришка, і ось там далі це передня кришка. Їх повністю викручувати не треба, просто приоткрутити. Так. Так, що ми бачимо? Тут у нас розділяється воно. Ось банковською карточкою. Так. Так. <clears throat> Нічого складного. Тут обережно. Так, зараз. Все, друзі, стягнув. Ну, це проблема трошки було з цього стягнути. Нічого такого критичного тут немає, страшного. Ну, це ціленьке проблема, це його витягнути це звідси. Так, і тут саморезик цей дальній. Тут саморезик. Все, вибираємо в сторону. Так, передок знімаємо. Для того, щоб нам передок зняти, нам треба, не перепутаємо. Тут, в принципі, не прогадаєш. Ці ось пупирки стають. Ну, по-другому тут не поставиш. В принципі, можете запам'ятати, як воно стоїть.
І це трошки крепше. Тут теж ось длінший, коротший, тут, в принципі, не, не прогадаєш. Так, дивимось. Ось тут один. Чуть-чуть прикрутили, не треба його повністю викручувати. Так, потім. Упс. Блін, чуть телефон не впав. Так. Тут у нас тримає. Потім отой дальній. Ну, тут бажано, щоб була викрутка така подлінша. Так, повністю викручувати його не треба. Потім ось ще болтик. Теж повністю викручувати не треба. Так, що у нас тут ще тримає? Ага, ось. Ну, потім вже в такій самій послідовності ми її будемо збирати. Так. Ну, в принципі, цю роботу швачки не треба робити. Це там раз в житті, там, раз у житті. Може, прийдеться таку роботу робити. Так. Ну, так і проситься цей механізм зняти. Ну, щоб нічого не зламати. Нічого складного немає. Ось трошки. Ось, і ми бачимо, що швейна машинка роздіта. Так. Абсолютно нічого страшного в цьому немає. Перевіряємо все. Підключимо педальку. Ну, до, достатньо тихенько працює. Двигун шістдесят ват. Ось. В принципі, бачимо, що машинка помазана. Зараз я іще тут по втулочкам.
Все, бачите, фітерок стоїть ось. Сюди капнем, щоб там постійно присутствувало. Ну, було масло. В принципі, машинка помазана. В принципі, на заводі не пожлобилися зі смазкою. Ну, так вона виглядає, друзі, в розібраному вигляді. Крепкий такий одлитий каркас. Шестерні помазані, люфтів. Ну, в принципі, фірма Janome хороша. Ну, якість хороша. Ось. Хоча вона вже давно не японська, ну, щось мені так здається. І ось тут по втулкам лишній раз капнуть масло, убідиться, якщо ми тут вже розібрали її. Ось. Основні центральні втулки. Все це помажемо і закриваємо. І віддаємо хазяйки, нехай працює на ній. Ну, така в мене масльоночка. От. Потім фітірочок туди. Накапаю масло, і воно завжди буде там змазувати всі механізми. Ось. Тут втулки. Ну, тут логіку, по логіки віщ- речей. Саме головне, щоб вона на суху не працювала, бо я ж кажу, є така практика, що з завода не мажуть машинки. Тоді вони на суху працюють, потім ламаються і вже тоді дуже складно її відремонтувати. Ну так, друзі, такий в мене був сьогодні об'єм робот. Збираю я її назад, в принципі. В принципі, збираю. Все подивилися, все нормально. Я перед цим перевіряв її, шиє вона непогано. От. Шиє вона гарно. Ну все, друзі, не буду вам зборку показувати, ну, витрачати ваш час. Ну, таке в мене сьогодні було кіно. Так, друзі, на цьому крапка. Слава Україні і героям слава!